Всім привіт! Сьогодні я буду готувати дуже любиму намазку. Два яйця відварила, взяла консерву в маслі і два плавлених сирка. І це зараз все переб'ю блендером. В мисочку висипаю консерву, так трошки її подрібню, достатньо й одної. Сир сюди, так кусочками подрібнити. Блендером зараз погружним все переб'ю. Ось так. Така жара, що не хочеться нічого готувати такого. Треба все щось легеньке, бистреньке. Ось уже можна снідати. Отак зробити бутерброд, гарненько, так щедро покласти. Дуже смачне все. Получилася намазочка. Можна покласти огурчик зверху і помідорчик. Ось і такий бутербродик буде. Отак. Дуже смачна намазка, любима моя. Дітки теж полюбляють. Можна тільки з огурчиком зробити. Отак. Всім смачного і мені теж. Бувайте здорові! До зустрічі!